Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте наслідки зустрічі, переговорів, те, що стало відомо, зустрічі між Сі і Путіним, і, власне, от цей наслідок, газовий наслідок?
Ну, дивіться, по-перше, треба зауважити, що ми всі знаємо дуже мало, тому що є тільки публічна інформація, а оскільки це дві диктатури, то дуже велика частка розмов проходить за зачиненими дверима, не стає публічними і недосяжна для аналізу.
Угу.
Те, що видається, що вони підписали там, скоріш, не контракти, а дорожню карту по подальшому перетворенню Росії на сировинний придаток Китаю. Китай зараз користується ситуацією, коли у Росії він єдиний покупець, фактично, і може викручувати руки. І та сама історія по газу. Що кажуть китайці? Чудово, будуйте за ваші гроші силу Сибіру два, але ми не обіцяємо, що будемо щось купувати. Але ви будуйте, якщо що, ми купимо. Десь так це виглядає, і так само нещодавно, наприклад, Туреччина заявила, що да, ми там, ви там хотіли зробити з нас газовий хаб, грошей в нас нема, так що ви там за, за ваші гроші все робіть, а ми потім подивимось. Власне, ця слабка позиція, яка є зараз у Росії, її всебічно використовують країни, які намагаються балансувати на в своїй нейтральності. І, ну, коли ми говоримо про Китай, він фактично перетворює Росію у свій сировинний придаток.
Угу. Угу. Пане Сергію, а скажіть, от така ситуація, якщо, ну, Росію підштовхують, змушують або, бодай, не забороняють щось робити за власні ресурси, а яку вона відкриває перспективу? Росія здатна за власні ресурси це будувати? Це іще більше виснажує Росію, якщо вона свої ресурси повинна вкладати саме в це. А наскільки це може спрацювати у перспективі?
Ну, дивіться, по-перше, да, ці гроші треба витрачати, а зараз ми бачимо найбільшу проблему цього року в російській економіці – це дефіцит бюджету. Тобто цих грошей, в принципі, немає. І немає як в бюджеті, так і у «Газпрома», який втратив найбільш свій платоспроможний ринок європейський. І, власне, експортну виручку майже обнулив. Ну, не повністю, але суттєво скоротив. Тому доведеться десь, якщо знайдуть, шукати ці гроші, забирати їх з інших програм, якщо вони їх будуть забирати. А так, ну, ви просто реально закопуєте гроші в землю, бо ви отримуєте трубу, по якій не факт, щось колись буде йти чи не буде йти.
Угу. Угу. Ну, як аміакопровід на, на поточний момент не працює, так, і, відповідно, труба, яка нічого не може дати, хоча вона і існує. А скажіть, будь ласка, от можна трактувати таким чином цей результат, невелику кількість інформації, але вона ж не сильно велика, і тому що, вочевидь, немає якихось вагомих рішень. Якщо замислитися, чому немає рішень. От один із варіантів припущень – це що існували якісь умови з боку Китаю, наприклад, можливо, не економічного, а політичного характеру, на які Путін не пішов. І тому от може бути таке, і на що Путін не пішов би?
Ой, ну це якась же спекуляція, може бути, а може і не бути.
Угу.
Дивіться, насправді Китай отримав те, що він хотів повністю.
Угу.
По-перше, він задекларував себе як лідер цього глобального півдня, який не приєднується до санкцій. Він висунув свій мирний план і буде цим мирним планом їздити по світу, махати і протидіяти таким чином, конкурувати з Сполученими Штатами. Це проблема для Сполучених Штатів, це стратегія для Китаю. Він буде це робити. Він не пішов на підтримку Росії і, і тим не образить умовно Європу. Адже зараз для Китаю стояла задача, а, з одного боку, підтримати Путіна так, щоб він не впав.
Угу.
Йому, Китаю дуже важливо, щоб не відбулася зміна режиму в Росії, бо це для них найбільший ризик. Їм зараз дуже подобається, що Росія сама падає їм до руки, до рук, як сировинний придаток.
Угу.
І на даному етапі російського падіння вони задоволені. Але в той же час, якщо падіння продовжиться і відбудуться якісь зміни в Росії, зміни режиму, то це може призвести до того, що Росія е, отримає прозахідний уряд, і Китай втратить союзника. І цього Китай не може допустити.
Угу.
Тому він, він робить таку м'яку підтримку. Тобто щось вони там купувати будуть. Вони збільшують зараз обсяги торгівлі з Росією, купують більше нафти, зі знижками, зі скидками, так, але купують. Таким чином утримують на плаву російську економіку так сяк. Вигідно для себе це роблять і стимулюють Путіна залишати, ну не стимулюють Путіна, а зберігають Путіна при владі.
Угу. Пане Сергію, а от якщо існуватиме ризик, на ваш погляд, такого зміни режиму, зміни курсу Росії, на що Китай, на, от як ви оцінюєте, в економічному плані буде згоден піти для того, щоб реставрувати ситуацію?
Немає жодного уявлення. Я не думаю, що хтось може дати відповідь на це питання, де та межа.
Угу.
Тому що, знову ж таки, Китай, з одного боку, в нього ж непросте рішення, тому що він має і зберегти Росію, і при цьому не, поспор...
Угу.
не, пос... не зруйнувати свої відносини з Європою.
Угу.
Бо для нього Європа дуже важливий ринок. І китайці розуміють, що якщо вони, наприклад, підуть на постачання зброї для Росії, для того, щоб утримувати Путіна, то це повністю нівелює всі, всю співпрацю з Європою, Європа тоді закриється для Китаю.
Угу.
Вони цього допустити не можуть.
Угу.
Тому от вони намагаються пройти між крапелек, поки що в них вдається на даному етапі.
Угу.
Але ситуація, знову ж таки, динамічна, і як далі буде траєкторія Росії, чи не прийде вона в точку, де еліти вирішать, що вже досить, чи не призведе там якогось колапсу, ми не знаємо зараз.
Угу. Угу. Пане Сергію, тоді можна трішки економічних подробиць? От на ваш погляд, Росії більше треба продати газ чи Китаю більше треба купити?
Росія, Китай може купувати у багатьох. Росія може продавати тільки Китаю. От і все.
Угу.
Окей, а тоді в чому ще є інші інтереси? Чи, наприклад, є інтерес у якихось секторах промисловості а, в Росії? Ну, припустимо, той же автопром, якщо західні компанії пішли, не можуть постачати щось, не можуть підтримувати своє виробництво, ну просто це неприйнятно сьогодні, святе ж місце не буває порожнім, туди може увійти китайський автопром, припустимо. Це стоїть питання на кону?
Ну, стоїть, і вони входять минулого року, вони повністю не заміщають. Там якась дивна ситуація з «Москвичом», що вони за рік виробили цілих сорок вісім автомобілів, але всі сорок вісім вимушені були відкликати нещодавно, тому що якось неправильно на російську з китайською щось переклали. Але якась така експансія проходить, ну, тобто йде явно імпорт і китайських автомобілів, які виробляються в Китаї, і намагання зайти на внутрішній ринок, замістити, да, це вони роблять.
Угу. Угу. А скажіть, в чому іще інтерес китайський може полягати? Що взяти у Росії або що їй, ну, віддати, продати?
Е, ну, знову ж таки, Китай переважно куп... Ну, продавати вони можуть технологічну продукцію, так чи інакше, чи, яка закрита санкціями в Росії.
Угу.
Не там супер...
Тобто, якщо заборонили айфони для е, керівництва, да, для чиновників, то можна взяти, Китай може запропонувати свої смартфони.
Да, да, прям з прямим зв'язком з китайськими спецслужбами, правда, всередині, але хіба росіян зараз це обходить. Тому китайські смартфони, китайські там будь-що, пральні машинки, все, все таке, все імпорт також, да, буде йти з Китаю.
Угу.
Дорожче, ніж йшло раніше, це приклад тих самих автомобілів, що вони зараз майже вдвічі дорожчі в Росії імпортні, через те, що дуже обмежена пропозиція. А Китай купує нафту, Китай може купувати певну сировину аграрну, Китай може купувати деревину, певні метали також Китай може купувати, якщо це не буде наражати його на санкції.
Угу. Тобто, ну, сировинна історія, той же ліс, так, от, виявляється, таким козирем може бути в цій торгівлі для Китаю.
Ну, це не козир, просто коли ви перетворюєте Росію на сировинний придаток, ви всю сировину забираєте собі по дешевим цінам, бо ви єдиний покупець. То цілком природно, що Китай це робить. Він і раніше, правда, це робив, але тоді було були варіанти, був простір для маневру, була можливість торгуватися, а зараз Росія просто не може торгуватися.
Угу. Пане Сергію, отут от, е, наступне питання, воно таке і трішки політичне, але і трішки економічне, тому що тут є економічний відтінок. От е, запрошення надійшли, чи залишив запрошення Сі, коли побував у Москві, і е, запросив Путіна приїхати, але окремо є запрошення для Мішустіна, для прем'єр-міністра. І це що? Це означає, що просто прем'єр-міністр, який відповідає за економічні блоки, за оцю от співпрацю, цікавить Китай? Чи це така ставка на е, майбутнього іншого лідера, якого Китай шукає прийнятного для себе?
Знову ж таки, теорії змов я не хочу коментувати, можна безліч, там побудували безліч теорій змов, знову ж таки, тому що все під ковдрою, нічого не ясно, люди видумують тоді самі всі ці теорії змов.
Угу.
Візит прем'єр-міністра в іншу країну – це нормально. Коли ми пам'ятаємо історію до війни, український прем'єр-міністр постійно до когось їздив.
Угу.
І це не породжувало теорії змов, що Дениса Шмигаля готують на заміну Зеленському, наприклад. Ну, не було ж там таких теорій змов.
Ну, ми знаємо Шмигаля і ми знаємо Зеленського.
Е, ну, окей, коли Азаров їздив при Януковичі, ну також не будували. І багато-багато до цього прикладів. Це нормально.
А має викликати увагу те, що це трішки асиметричне запрошення, що лідер країни запрошує прем'єра?
Да ні, це нормальна історія. Ну, давайте не вигадувати того, чого немає.
Угу. Окей. Тоді е, можна попросити у вас такий фактичний галузевий прогноз, у який період ми можемо побачити реальні наслідки? От якщо за от цього візита, перемовин, якщо щось від нас зараз приховано, то в які терміни це, ну, стане фактично видно, як розвивається ця співпраця, як розвивається ця політика, як розвивається і змінюється китайська оцінка?
Ну, як тільки, так відразу. Якщо ми раптом побачимо на фронті що якусь китайську зброю, ми зрозуміємо, що під ковдрою щось підписали. Але це одночасно з нами зрозуміють німці, французи, американці, і для китайців це ризик. Побачимо динаміку. Наприклад, зараз росіяни попросили в китайців право використовувати юані для торгівлі з Африкою.
Угу.
Юань просто не вільно конвертована валюта, і це не долари, не євро, да, не японська єна, вона не вільно конвертована. І у росіян зараз багато юанів, але з такою валютою ви повністю залежите від китайського центробанку. І подивимось, наприклад, чи збільшилась там частка торгівлі в зовнішній Росії в юанях. Чи вона залишається тільки з Китаєм, чи вона розповсюджується і на країни Африки.
Угу.
В принципі, Китаю це також може бути цікаво, просувати свою валюту. Вони постійно про це кажуть. Теоретично ми це можемо побачити. Подивимось про обсяги торгівлі між Росією там і Китаєм. Подивимось на те, як себе ведуть нафтогазові доходи російського бюджету, наприклад.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от взагалі в переліку реакцій може бути якась засудлива реакція, що навпаки щось скоротиться у взаємодії Китаю і Росії?
Ну, навряд чи.
Тобто будь-які, будь-які реакції з боку Путіна і з боку Росії, будь-який варіант розвитку війни зараз все ж таки Китай не зупинятиме.
Ні, ну дивіться, я, ми ж не знаємо, це вже знову ж таки із пальцем в небо. Якщо Путін застосує ядерну бомбу і кине її на Берлін, зміниться. Да, тому що китайці завжди наголошували, що Третя світова або там ядерна війна неприпустимі. І насправді в тому комюніке, яку вони підписали, це пішло першим пунктом. Це точно була вимога китайських товаришів, да, змусити Росію перш за все пообіцяти, що вони ніколи не використають ядерну зброю.
Угу.
Якщо вони використають, да, ну то зміниться і відношення Китаю, бо Китаю буде важче е, бути поряд з Росією в такій ситуації, тому що Китай претендує на світове домінування, а перебувати в такій край...
Угу.
переліку ізгоїв їм не дуже подобається.
Угу. Пане Сергію, і ще один аспект. А, можливо, ви змогли би трішки роз'яснити його економічну сторону, але от одночасно з візитом а, китайського лідера до Москви відбувся візит японського прем'єра до Києва. І, безперечно, тут є політичний сигнал і політичний знак, але Японія і Китай конкуренти не тільки політичні, не тільки геополітичні в якійсь історичній перспективі, але все ж таки це дві надзвичайно потужні економіки, а, і в них напряму сходяться і, ну, конфліктують їхні економічні інтереси.
Ну, дивіться, я не дуже знаю, які там конфліктують в них економічні інтереси, чесно кажучи, більш це таке політично-військове протистояння, і економіки в цьому візиті японського прем'єр-міністра не було в принципі. Принаймні в парадигмі китайсько-російських взаємовідносин. Да, Японія нам на ближчі роки виділить п'ять мільярдів доларів тільки від себе, це приємно, але більше тут економіки немає.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V. Ми рухаємося до наступних тем.